26 грудня 2015 року за нацистською звичкою о 3 годині ночі найбільший в Україні арсенал номер 65 під Балаклією атакували з повітря абсолютно мирні російські БПЛА. На голову українським військовим було скинуто 14 запалювальних мін-гранат ЗМГ. На щастя, особовому складу вдалося локалізувати осередки займання та уникнути детонації боєприпасів. Але це було не останнє застосування цієї зброї. Тож розглянемо цей витвір совкового ВПК більш детально. Привіт! З вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Раджу до перегляду попередні частини цього серіалу. Також хочу нагадати, що ваші вподобайки дуже важливі для просування даного контенту. Якщо ж у вас є бажання долучитися до нашої боротьби фінансово, посилання на монобанку із збором на ремонт техніки, якою пересуваються наші сапери до передової, є в описі під відео. ЗМГ. Запалювальна міна-граната. Активно використовується терористичною федерацією, але якась кількість має бути і в ЗСУ. Встановлюється вручну або застосовується як граната уповільненої дії. Ну і з БПЛА, єстєствєнно, теж скидається. Позаяк її виконано з горючого магнієвого сплаву, при зіткненні з землею міна утворює ефект феєрверку. Вогонь поширюється в різні боки і горить до 15 хвилин при температурі до 2300 градусів Цельсія. Обладнана запалювальним пристроєм з накольним механізмом та з піротехнічним уповільнювачем. Час уповільнення складає від 7 секунд до 60 годин. Замість накольного механізму міна може застосовуватись з детонаторами ВЗД-144, ВЗД-3М, підриваючим пристроєм ВУЗ-4 та детонаторами серії МУВ. Дякуючи нашим болотяним сусідам, тепер важко уявити, де знайти таке місце, яке було повністю убезпечене від зустрічі з пристроями, які ми розглянули. Але я точно знаю, що саме на цьому YouTube каналі ви зможете знайти інформацію, яка допоможе залишитися цілим і неушкодженим після такої зустрічі. Тож не забувайте натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Слава нації! Хай виздохне вся окупантська гниль на українській землі, а ми їй радо в цьому ділі допоможемо.